Розповім про спадкування фермерського господарства. Привіт, це Маргарита Акуліна. Фермерське господарство є формою підприємницької діяльності громадян, які виявили бажання виробляти товарну сільськогосподарську продукцію, здійснювати її переробку та реалізацію з метою отримання прибутку на земельних ділянках, надання їм у власність та або користування, у тому числі в оренду для ведення фермерського господарства, товарно-сільськогосподарського виробництва, особистого селянського господарства, відповідно до закону частини 1 статті 1 закону України про фермерське господарство. Друзі, фермерським господарствам можуть належати будівлі, споруди, облаштування, матеріальні цінності, цінні папери, продукція, вироблена господарством в результаті господарської діяльності, одержані доходи, інше майно, набуте на підставах, що не заборонено законом, право користування землею, водою та іншими природними ресурсами, будівлями, спорудами, обладнанням, а також інші майнові права, в тому числі на інтелектуальну власність, також грошові кошти, які передаються членами фермерського господарства до його складеного капіталу. Перейдемо до спадкування прав громадян у фермерському господарстві. Успадкування фермерського господарства, тобто цілісного майнового комплексу або його частини, здійснюється відповідно до частини 1 статті 23 Закону України про фермерське господарство. Фермерське господарство як цілісний майновий комплекс включає майно, передане до складеного капіталу, нерозділений прибуток, майнові та інші зобов'язання, перелік прав та обов'язків особи, які не входять до складу спадщини, визначений у статті 1219 Цивільного кодексу України. За змістом вказаного переліку право постійного користування земельною ділянкою, яке належало спадкодавцю, не є тим правом, яке не можна успадкувати, а тому таке право за загальним правилом входить до складу спадщини. Проте право постійного користування земельною ділянкою, яку отримав для ведення селянського, тобто фермерського господарства, його засновник, може бути об'єктом спадкування, якщо зазначена особа до її смерті не могла створити, тобто зареєструвати селянське фермерське господарство.
Тільки у такому разі право постійного користування зазначеною ділянкою входить до складу спадщини у разі смерті цієї особи та може бути успадкованим лише для мети, для якої це право отримав спадкодавець. Успадкування фермерського господарства як цілісного майнового комплексу або його частинки полягає не в спадкуванні права на участь, а в спадкуванні права на частку в статутному, тобто складеному капіталі, оскільки право на участь нерозривно пов'язане з особою спадкодавця і належить до прав та обов'язків, які, друзі, не входять до складу спадщини, залежить від кола учасників фермерського господарства, пункт 2 частини 1 статті 12.19 ЦКУ. Розглянемо детально випадки спадкування фермерського господарства, створеного одним учасником. Перше. У разі спадкування майна фермерського господарства одним спадкоємцем він стає правонаступником успадкованого майна фермерського господарства з перспективою подальшого ведення фермерського господарства і включення відповідно до вимог статуту до його складу замість померлого учасника фермерського господарства, якщо він цього бажає. Якщо у спадкоємця нема такого бажання, він є правонаступником майна товариства з перспективою припинення діяльності фермерського господарства. Наступне. У разі спадкування кількома спадкоємцями вони вважатимуться правонаступниками майна фермерського господарства в отриманих долях з перспективою подальшого ведення фермерського господарства на колективних засадах чи припинення його діяльності, в разі, якщо жоден з них не виявить бажання займатися фермерською діяльністю. Це стаття 35 Закону України про фермерське господарство. Пам'ятайте, друзі, якщо частина спадкоємців виявляють бажання займатися фермерською діяльністю, а частина ні, то спадкоємці, які не бажатимуть займатися фермерською діяльністю, вправі вимагати від фермерського господарства компенсації їм вартості частини успадкованого майна від фермерського господарства в складі інших спадкоємців. Якщо фермерське господарство успадковується двома або більше спадкоємцями, то земельна ділянка поділу не підлягає, якщо в результаті її поділу утвориться хоча б одна земельна ділянка менше мінімального розміру, встановленого для даного регіону, частина 2 статті 23 ЗУ про земельне, ой, вибачте, про фермерське господарство. Перейдемо до оформлення спадщини. Друзі, статтею 1225 ЦКУ передбачено, що право власності на земельну ділянку переходить до спадкоємців за загальними правилами спадкування зі збереженням її цільового призначення при підтвердженні цього права спадкоємцям спадкодавця державним актом на право власності на землю або іншим правовстановлюючим документом. Для здійснення своїх спадкових прав спадкоємцям, у тому числі і спадкоємці особи, яка одноособово створила фермерське господарство, потрібно звернутися до нотаріуса за місцем відкриття спадщини для прийняття спадщини та отримання після закінчення шестимісячного терміну, звісно ж, свідоцтва про право на спадщину з певним переліком документів, а саме документом, що посвідчує особу, наприклад, паспорт, довідкою про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків, тобто кода, правоустановчих документів щодо належності спадкового майна спадкодавцеві та статутом, якщо фермерське господарство юридична особа. Друзі, нотаріус після детального аналізу основних положень статуту визначає, що є спадкодавцем, що є спадковим майном фермерського господарства, який правовий статус такого майна та, відповідно, які самі документи необхідно додатково надавати для оформлення спадкових прав. Залежно від того, кому саме належить майно, що успадковується, спадкодавці чи фермерському господарству, відбуватиметься процедура оформлення спадщини та перелік необхідних документів. Якщо спадкоємців кілька, вони мають дійти згоди, хто з них здійснюватиме таке управління, і повідомити своє рішення нотаріусу. Якщо є заповіт, відповідальним може бути визначений виконавець заповіту. Якщо спадкоємців або виконавця заповіту немає, нотаріус укладає договір на управління спадщиною з іншою особою. Зокрема, такою особою може бути сільська, селищна, міська рада за місцем знаходження такої земельної ділянки відповідно до статті 1285 ЦКУ. Таким договором визначають повноваження управителя спадщини. Зокрема, можна на певну особу покласти обов'язки, які повинен виконувати директор підприємства, визначаючи особу, відповідальну за подання звітності та виконання податкових обов'язків фермерського господарства тощо. Повноваження управителя спадщини тривають до отримання свідоцтва на корпоративні права всіма спадкоємцями, а з їх відсутності до ухвалення судом рішення про визнання спадщини відумерлої. Розглянемо наслідки неприйняття спадщини. Друзі, якщо спадкоємці не прийняли спадщину, відмовились від неї, були усунені від права на спадкування або взагалі відсутні, то до майна спадкодавця може бути застосована процедура визнання спадщини відумершої, стаття 1277 ЦКУ, орган місцевого самоврядування за місцем відкриття спадщини. А якщо до складу спадщини входить нерухоме майно за його місцезнаходженням, зобов'язаний подати до суду заяву про визнання спадщини відумерлої. У разі, якщо на об'єкті нерухомості майна на момент відкриття спадщини знаходиться нерухоме майно, що входить до складу спадщини, таке рухоме майно переходить у власність територіальної громади, якій передано нерухоме майно. Крім того, заява про визнання спадщини відумерлої може також бути подана кредиторам спадкодавця, а якщо до складу спадщини входять земельні ділянки сільськогосподарського призначення, власникам або користувачам суміжних земельних ділянок. У такому разі суд залучає до розгляду справи органами місцевого самоврядування за місцем відкриття спадщини та або за місцезнаходженням нерухомого майна, що входить до складу спадщини. Заява про визнання спадщини відумерлої подається після спливу одного року з часу відкриття спадщини. Територіальна громада, яка стала власником відумерлого майна, зобов'язана задовольнити вимоги кредиторів спадкодавця, що заявлені. Якщо власниками відумерлого майна стали декілька територіальних громад, вимоги кредиторів спадкодавця задовольняються територіальними громадами пропорційно до вартості відумерлого майна, набутого у власність кожного з них. Спадщина, не прийнята спадкоємцями, охороняється до визнання її відумерлою. Спадщина, визнана судом відумерлою, переходить у власність територіальної громади за місцем відкриття спадщини, а нерухоме майно за його місцем знаходження. Друзі, сподіваюсь, ролик для вас був корисним. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб отримувати нові повідомлення. А я на цьому каналі випускаю ролики для вас і показую всі тонкощі спеціаліста з індустрії юриспруденції. З вами була Маргарита Акуліна на каналі Реалізації законного права та до зустрічі з вами в новому відео.